Всім доброго часу суток. Вискочили ми на коп. Комради вже пішли. Ну, вітер, звісно, я не знаю, вам погано чути буде. Ну, але як вийде, так поснімаємо. Приїхали ми тут. Горби такі, Київська Русь, Черняхи, Рим має попадатися. Думаємо, що ми туди попали. Подивимося. Тот горб не дуже, оцей сонце встає, сюди буде світити. Але чорнозьома немає. Тоже погано. Ну, подивимося. Щось знайдемо, покажемо. Шукаємо. Переїхали ми, коротше, з того місця. Поступила інформація, колега подзвонив. Поле здискували, то переїхали ми сюди. От монітос попався. Це, походу, польський якийсь. п'ять грошей по предположенню. Рік не видно, ну він його сам почистить. Така це перша находочка. Ось ще один колега теж знайшов, це Рим уже, в чому ми приїхали. Ну, це бронзовий, походу, динарик буде. Ну, не така заліплена, є очистити треба. Але бронзові деколи попадають поярче, ніж навіть серебряні. Ну, находочки попадаються, фібулу він теж вже знайшов, то есть шукаємо на правильному місці. Колега фібулу таку знайшов. Красиво. Без голочки, конечно, але все равно приятна находочка. Вельбарська фібула. Цікава така находочка. Попадаються тут находочки, то есть є тут що робити. Шукаємо. От у нас теж фібула попалась. Така. Динариків піки, поки немає, оце все, що знайшли. Це фібулка попалась. Ну, нічого. Сопутка. Отакий искатель з нами ще ходить, шукає теж. Помагає. Черв'ячків собирає, мабуть. О, пішов на взльот. Така погодка у нас. Сонечко вийшло, вже краще, але все одно вітер. Поки тут находок таких нема, але сопутка є. Будемо шукати далі. У нас монетка попалася. Ну це Совдепія одна копійка. О, це вже другий сигнал, вже я один звідси викопав, це другий сигнал. Монетка. Ще одна. Ще одна красива. Більше всього, що да.
Ага, тут от бляшка така у нас. А то це може вона і відскочила. Медна. За лопатою, наверное, потянув. Ясно. Шукаємо далі. От у нас частинка фібули попалась, але зломана. Є сопутка попадається, находочки попадаються, але динариків поки що немає. Ну, це теж приятна находочка. Шукаємо далі. От колега пломбу таку знайшов. Тут надпись є Роскопф Здунська воля. І буква Г. З цієї сторони не видно, що треба чистити. Тоже хороша, приятна находочка. Переїхали ми звідти. Приїхали, зараз йдемо по лісі, от на цей горб піднімемося. На ньому Київська Русь. Далі з тої сторони поле буде. І таке по лісі квіточки ростуть, цікаве таке місце. Дорога. Ну, знайдемо щось цікаве, то, то покажемо. Шукаємо. От монетка у нас попалась. Ага, совдепія. двадцять копеек. Ну, стандартно. тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Вони мене люблять. Цей рік.
Така монетка. Пацани там вон далі щось ще шурфить почали, чи що. Зараз подойду, побачу. І колега монетку взяв.
Попитка не питка.
Николаевская, одна друга копейки. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий год.
А ти ж воду брав, потрохи брав воду, да? Петя? А.
І така монетка, більш поки нічого. От ще в нас така ситуація була. Пацани клад доставали. Хотіли достати. Ну а тут, як завжди, балія.
Така як нова.
Кожен день валік купаєш?
Така як, така як нова, вона.
Яма то хороша, тільки зараз заривати прийдеться її. Ладно, будемо заривати.
Якийсь мужичок вухом.
Шукаємо далі. От ще в нас така ситуація була. От яму зарили, щоб не казали, що оставляємо за собою. Ну тут такий котлован був, що хтось п'яний якби йшов би, то тут і остався би.
Беріть примір, що треба закопувати. Закопуємо.
Ладно, шукаємо далі. Така пряжечка у нас попалась. Поломана, правда, но все равно находка, сопутка. Шукаємо далі. Все, закінчуємо коп. Цікавого нічого не було. Все, що ми знайшли, ви бачили з цікавого. Я показував.
Хорошо.
Більш нічого хорошого.
Та толком теж нічого.
Така розвідочка була. Ну, цього разу не повезло, слідуючий раз повезе.
До скорої встречи.
Всім удачі, всім пока.